Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Parfum Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, ставити лайки, задавати свої питання, обговорювати відео, парфуми. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже і дуже приємно. Сьогодні хотіла поговорити так за два аромати з вами. Може, хто їх дуже знає, може, в кого вже є вони. Два таких е, чоловічих аромати. Я рахую, що це чоловічий. От діоровський у мене Саваж, це дійсно чоловічий, гарний, прекрасний аромат. Я думаю, багато хто знайомий з цим ароматом, багато в кого є цей аромат. Він виготовлений у нас, по-моєму, ще дві тисячі шістнадцятого року. Зараз я гляну, щоб точно. Ні, п'ятнадцятого. Я чомусь думала шістнадцятого. п'ятнадцятого року виготовлений. І я думаю, що багато хто знайомий, і з чоловіків, і з жінків. Дуже гарний, прекрасний аромат. А другий у мене буде аромат від е, кар... Зараз, так, від Картузія е, Терамія. Во. Це такий аромат е, унісекс, я рахую. Він і на чоловікові буде дуже гарно дивитися, і на жінки. От він, ну, як для мене, він більш чомусь буде гарніше дивитися от на чоловічій шкірі. Але багато у нас, як то кажуть, в кожного шкіра різна. Хімія шкіри – це таке <laughs> велике діло, що на кожній людині цей аромат буде зовсім різний. І так що, перше, чим собі придбати аромат, потрібно завжди його тестувати на шкірі. Але перші враження завжди в нас бувають дуже оманливі. Я так рахую, що потрібно достати собі невеличкий такий пробничок, придбати, нанести на шкіру, як то кажуть, пожити з ним, поспати з ним, походити з ним, тому що перші враження дуже оманливі. Буває так, що спочатку ми нанесли на себе парфум, і він вау, дуже нам сподобався, і нам все треба, ми все його придбали. Потім, як ми його придбали, нанесли цей аромат на себе, походили, пожили з ним туди-сюди, і от остання нота або середня, от вона нам дошкуляє, вона нам мішає, вона нам або тяжка, або не подобається. А зато перші ноти дуже прекрасні й гарні. І потім ми не знаємо, що з цим ароматом робити, начебто, і, як кажуть, і жалко викинуть, і вже продать так не продаси, але переда-, і передарувати теж може комусь і не сподобається. Так що я рахую, перше, чим брати повний такий флакончик собі, ліпше все-таки піти затестувати його, потім походити з ним, потім придбати відливанчик, поносити відливанчик. І якщо він дійсно вам приносить дуже велике задоволення, вам в ньому приємно, гарно, тоді придбати, взяти цей собі парфумчик. І ще би хотіла поговорити, мені багато задають питання, як можна зберегти аромати. Аромати найкраще десь зберігати в якомусь шкафчику, сухому, затемненому, найкраще у коробочках. Якщо у вас темний флакончик, тоді можна і без коробочок. Але ні в якому разі я би не рекомендувала зберігати свої парфуми в ванній кімнаті, тому що там у нас сирость, вологість і перепад температури, і парфум наш буде дуже швидко псуватися. Але коли у вас у сухому місці, тоді прекрасно. І як ще підбирати собі парфуми? Завжди, коли підбираєте собі парфуми, то як парфуми мають отаке, як вам сказати, таке своє свойство, що от вам подобається. Вони бувають тихі, бувають шлейфові, бувають інтимний шлейф, буває дуже довгий, буває стійкість коротка, буває стійкість дуже велика. Я рахую, що завжди треба тестувати парфуми на себе, тому що якщо ви працюєте в офісі або користуєтеся транспортом, таким, що де дуже багато людей, то ліпше брати тоді аромати собі, наносити такі, щоб були інтимні, не дуже хвостаті, і щоб не мішали навколишнім людям, тому що одним подобаються ці аромати, другим не подобається. Якщо вам подобається, це не означає, що аромати будуть всім подобатися. І ще би я так хотіла відповісти теж на питання за стійкість. Чи добре це, коли коротка стійкість, і чи не добре, коли дуже ну, велика стійкість? Ви знаєте, є різні теж люди, ми всі різні, нам, у нас в кожного своє вподобання. І я рахую, що стійкість повинен на кожна людина вибирати сама для себе. Тому що от буває, хочеться, щоб аромат був не дуже стійкий, от там літні, весняні, ви так на себе нанесли, зранку вони вас освіжили, збодрили, а на обід вам там хочеться, щоб зовсім вже нічого не чули, ви втомилися, жара, спека, або просто в офісі, чи там на роботі, чи десь у вас свої справи, чи навіть на кухню ви пішли, буде, як то кажуть, некоректно той аромат, щоб благоухав все время. А на вечір, може, нам схочеться більш таких тяжких, більш таких густіших ароматів, більш таких кокетливих, сексуальних ароматів. А той ранішній, що ми нанесли, буде перебивати, і ви навіть душ приймете, а він, бувають такі аромати, навіть дуже стійкі, не буде от у вас. Так що дивіться, перше, чим наносити зранку аромат, ви добре продивіться свій день, який у вас буде, і врахуйте це, якщо у вас якась там зустріч ввечері, або ще десь вам потрібно буде піти, ділова там зустріч, а може у вас якесь, як то кажуть, побачення. Так що ви дивіться, я рахую, що зранку лучше нанести там спокійний, ніжний ароматик, а вже на вечір підібрати собі аромат, щоб там була побільша стійкість. Тому я рахую, що із маленькою стійкостю прекрасні аромати, коли дві, три, чотири годинки, більш вам не потрібно, це дуже гарно. І коли дуже така велика стійкість, такі вони напористі, сильні, густі такі аромати, я рахую, це більш вже так після обід, там на вечір, щоб ви, вас, ви благоухали там з самого вечора до ранку. Може, у вас якесь побачення, якась зустріч дуже гарна, якесь свято там з друзями, що ви плануєте там і ввечері, і ночі там ну, празднувати цей, своє свято, тоді буде, да, дуже гарно дивитися і з довгим таким густим, насиченим шлейфом. Ну і хочу зараз розглянути з вами, перейти до аромата. У нас сьогодні тема, я так вибрала чоловічі аромати. Поговоримо про чоловічі. Ось Dior Sauvage. Мені цей аромат дуже подобається, дуже подобається на моєму чоловіку. Така коробочка. Ну що, що він вже давно на ринку, ну що, що дуже багато хто знає цей аромат. Але цей аромат дійсно такий прекрасний, такий чоловічий, такий не брутальний, не вульгарний. Він підійде і зранку, і ввечері, і на цілий день. В такому ароматі чоловік буде такий, як вам сказати, виглядати такий чистий, акуратний, ухожений, інтелігентний. Навіть, як вам сказати, оцей аромат я як відчуваю, мені здається, що вихована людина, інтелігентна, розумна, повинна так благоухати. Тут такий аромат, може, хто не знайомий, може, хто, в кого свої там є якісь враження про нього, напишіть мені. Я буду, мені буде дуже цікаво зрівняти свої враження з вашими. Я його як вдихаю, я дуже зразу відчуваю така чоловіча чистота, дуже багато лаванди, такої лаванди, лаванди, потім такий бергамотик, такий перець, ви знаєте, відчувається такий червоний, такий, такий, такий з перчинкою, і ветивер. І ви знаєте, навіть відчувається кедр. Я зараз розповім свої враження, що я відчуваю цього аромата, а потім зрівняю з пірамідою. І що в мене там ветивер, кедр, лаванди дуже багато. І ви знаєте, цей аромат е, такий мінливий, от так, як нанесе чоловік на себе цей аромат, він зараз такий, начебто, хвостатий, такий шлейфовий, дуже стійкий. Ну, він зразу так раз заховався. І коли мужчина йде так по вулиці, чи там в офісі, чи з машини встає, дуже гарно в машині аромат, і з шкірою, і з транспортом змішується. І ви знаєте, такий інтелігентно чистий, він мені навіть нагадує дуже-дуже дороге французьке таке мило, таке корентне, або якийсь такий лосьйончик дуже дорогий, такий якісний, такий, він якийсь лосьйоново-мильний цей аромат, але він дуже гарно підкреслює вашого чоловіка. Я думаю, він така лаванда, а лаванда в нас як? Вона більш нас заспокоює, придає таку розслабленість і, ви знаєте, навіть медитувати дуже гарно з цим ароматом. Ну, дуже гарний аромат. Що тут у нас пірамідочки, зрівняюся зараз з пірамідочкою, тому що я дуже відчуваю, зараз я вам скажу, на перше місце, як я вдихаю, що і чоловік наносить, лаванда виходить, вітівер, бергамотик, кедр, аброксан, ну і що ще? Перчик, так, і червоний перчик. Ну, тут у нас пірамідик бергамот, так, відчувається, перець відчувається, так як я казала, і лаванда відчувається. Тут ще розовий перець, ну, не знаю, розовий, не розовий, вітівер, пачулі. Ну, пачулі я не дуже тут відчуваю, щоб так, може, це вони вимішалися із кедром, може. Лабдаун не дуже відчуваю. Ну, не знаю, треба тестувати на чоловікові. І мені здається, на кожному чоловіку буде цей аромат по-різному. Тут у нас кришечка магнітна, темна така баночка, гарний такий прекрасний аромат. Так що, якщо хочете комусь на подарунок, мені здається, любому чоловікові цей аромат підійде і любому чоловіку він сподобається. Але в нас, як то кажуть, в кожного свої смаки, потрібно тестувати, пробувати, але дуже гарний такий, ну, такий приємний аромат. Так, другий ароматик у мене буде. Це у нас буде Тераміа. Тераміа, дивіться, така, та? Тут у мене скільки? Зараз я вам і не сказала. Тут у мене, по-моєму, соточка, да. А це в мене п'ятдесяточка, п'ятдесят міліграмчиків. Це у нас, це у нас картузія, картузія, Тераміа. Дивіться, такий. Ну, цю, цей парфумчик я взяла на осліп. Така простенька коробочка, простенький флакончик, дивіться, етикеточка простесенька, така пластмасова простенька кришечка. Ви знаєте, колись так Зайшла до магазину, взяла цей ароматик, так потестувала, і так, як тільки його вдихнула, дуже він мені сподобався такою своєю <laughs> кавовою нотою. І такий тут, така прям кавова нота, дуже така гарна, така приємна, і з мускусом, і трояндою. І він мені так напам'ятав, от він мені схожий дуже на такі аромати. Це я легесенько на себе нанесу, а може не буду, не буду сьогодні наносити. На себе воно і так відчутно, я його знаю, цей аромат хорошо. Дуже цей аромат мені схожий на Montale Intense Cafe. От, якщо у вас є Intense Cafe від Montale, або від Тиціан Теренці Делог, о, теж дуже похожий. На Ristretto Intense Cafe від Montale дуже він схожий. Якщо у вас той або той, або той аромат є, то я думаю, вам не дуже цей потрібний. Але по ціновій категорії тут ціна набагато приємніша. А ви знаєте, аромат почти такий самий, як від Монталя, від, навіть дужче він мені схожий на Тиціан Теренці Делог, але там дуже ціна ж, ну ви самі знаєте, там цей бренд дуже дорогий, а цей набагато дешевший бренд і приємніша ціна, так що можете піти потестувати, взяти собі тестерочок чи там відливанчик, пробничок і на собі потестувати і попробувати. Мені він, як я тільки на себе наношу, дуже подобається цей аромат. Він такий зразу відкривається, таке дуже багато кави і ванілі, троянди, мускусу. Мускус дуже схожий на Тиціан Теренці, на Монталівський схожий. Але ви знаєте, мені в цьому ароматі, от на моїй шкірі, от на чоловікові дуже красиво, дуже такий кавовий, такий виступає нота кави, ванілі, вітіверу, кедру, перчику такого хорошого, червоного, острого такого перчика. Отак на чоловікові виступає цей аромат, мені дуже подобається на чоловічій шкірі. А от на своїй шкірі, от чомусь він на мені замилюється. Мені дуже подобається початок і кінець. От середина цього аромата на моїй шкірі не дуже подобається, через те не хочу на себе наносити його. Тут е, середня нота у цьому ароматі на моїй шкірі дуже, ви знаєте, якось так замилюється, і він якась мильна, така мильно-порошкова робиться, а потім він вже як чуть-чуть проходить, і такий аромат цієї кави вимішується у мене із мускусом.
І от вітівер чи кедр там щось додається, і він мені такий здається, ви знаєте, він дуже мені так от димом від сигарети, від от такої, від, такий сигарно-димновий від, здається мені. От я не дуже полюбляю, хто курить, і не дуже полюбляю запах табака, у мене алергія від цього, і мені це дуже не подобається. І от таку ноту на моїй шкірі, от диму того якогось такого дешевого табака, отих сигаретів, і, і воно в мене починає голова боліти, і мені це не подобається. Але якщо я нанесу цей аромат з вечора і десь зранку там буду одягати на себе там якусь блузочку, чи краще пальтишко, там шубку, о, тоді да, тоді прекрасно. Тоді остається аромат легенької такої кави, чуть-чуть трояндочки, багато-багато ванілі. Ваніль дуже красива, така косметична, не така, як кажуть, кулінарна, а от така косметична, красива дуже, тут виступає нота ванілі. Закінчується він такий кавово-ванільним. От, так само замилюється в мене нотка у Монталі на моїй шкірі, а от Делог у мене є від Тиціан Теренці, о, там прекрасно, там тої ноти немає табачної, і він мені більш подобається. Ну, от так я розповіла сьогодні вам про два таких прекрасних чоловічих аромати. На чоловічій шкірі цей аромат буде дуже шикарний, от дуже прекрасний. На чоловічій шкірі він прямо так виходить таким гарним, таким ем, димно, таким кофейно, ванільно, ви знаєте, таким кедрово-деревним. І мускус тут на чоловічій шкірі дуже такий красивий. Чоловік у цьому парфумі буде такий е, ухожений, такий привабливий, такий ніжний, такий пушистий і такий е, інтелігентний. Для чоловіків оці два аромати, я рахую, прекрасні. Так що придивіться, любі друзі, до цих ароматів, потестуйте. Може, і ви схочете придбати своїм чоловікам, а може, чоловіки, хто дивиться мене, сподобається їм розповідь моя про ці аромати, про ці ноти, теж зможуть потестувати, випробувати ці аромати на собі і придбати собі. І будуть дуже прекрасні, гарні, будуть подобатися нам, прекрасним жінкам, не тільки своїм зовнішнім виглядом, але й привабливим ароматом. Ну, поговорили ми про ці аромати. Так що дякую вам усім за ваш, як то кажуть, приділений час. Пишіть мені, задавайте свої питання, ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, щоб мій трошечки канал вище піднімався, щоб могли і другі люди дивилися, щоб в мене якась була зацікавленість далі знімати вам і розповідати про різні аромати. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеооглядів.